Якщо є масло, значить турбіна погнала масло в систему. От. Це значить, що треба робити турбіну. Заказати запчастини, а потім. Зараз у нас в роботі Mercedes Sprinter. Це машина, яка возить буквально все від води звичайної до БК. Тобто машина у нас це універсальна робоча лошадка, виконує різноманітні завдання, їздить не тільки по всій Україні, по всій лінії фронту ця машина вже була.
Антон з товаришами ремонтують не тільки легковики, а й вантажівки, броньовані машини, танки. Працюють як у тилу, так і неподалік фронту.
Це не прям передова, але це дуже близько, там порядка 5 кілометрів, 3 кілометрів, так буває. Це був звичайний танк, була трошки така цікава ситуація, треба було на танку зробити протидроновий захист. Хлопці там трошки не подрахували з габаритами танку, погнули цей захист, з'їздили, відремонтували, все зробили. Зараз основні пошкодження машин, бойових саме машин, це більше поломки через підриви, дрони, боєприпаси, ну, вибухові, скажімо, вибухові травми машини. Якщо провести аналогію, це є бойове поранення машин.
Позивний механік показує ще одне авто з так званим бойовим пораненням.
Ця машина, я що вам скажу, вона участвувала в бойових діях, то есть вивозила хлопців на нульовку. Ну, так вийшло, що рядом полягали міни, ну і кинуло, шматонуло. Ну, якщо є запчасті всі, то для мене це так 12-15 днів. Я і сам можу зробити. Для мене от ця Ніва, ЗІЛ, газон – це мої машини. Я на них виріс, я вмію їх робити. Це для мене, як кажуть, що вам пирожок зліпить, розумієте?
На ремонт одиниці техніки, кажуть механіки, зазвичай іде від півдня до місяця. До машин ставляться як до бойових побратимів, дають імена.
По місту прописки, там, допустим, є у нас машина, її називають Лисичанка, тому що вона з Лисичанську. Кожен водій сідає на машину і називає її по-своєму. Там хтось називає гниле корито, а хтось моя ластівка.
У ремонтному підрозділі служать люди різного віку і досвіду. Антонові 32, був власником СТО, народився у Чернігові, жив у Харкові.
В Чернігові прилетів смерч прямо в стіну дому, тобто діра така 2 метри окружністю, і в Харкові теж квартира згоріла. Не там, не там дому не залишилося, тому прийшлося ось якось Бути волонтером, допомагати нашим військовим, потім взагалі стати військовим, тому що хто як не ми.
Сергій із Дніпра. Понад 30 років пропрацював водієм. Він тут найстарший – 4 місяці до 60-річчя. Живе, каже, думками про рідних і перемогу.
Далеко від родини, ну що, в Україні війна йде. Хто тут дуже захищати рідну мать Україну? Я тут виріс, тут мої батьки поховані. Я не хочу, щоб к***ські танки розверталися на могилах моїх предків.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.